Привіт, друзі! Сьогодні маю хорошу інсайдерську інформацію і хочу з вами нею поділитися. Тому прошу вас підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропустити наступні хороші чи погані новини, які з'являються на цьому YouTube каналі. І поставте, будь ласка, лайк цьому відео, щоб більше людей про це дізналося. Скажу так, сьогодні неділя, і сьогодні я спілкувався зі своїм знайомим колегою, якого я знаю вже дуже давно. Міша, привіт! Я думаю, що ти дивишся це відео. Він займався тим, що допомагав людям робити візу, страховочку і багато різних цікавих речей, які люди не завжди хочуть робити, не завжди мають можливість, але мають бажання заплатити якісь гроші і їм це зроблять. Я думаю, всі, хто робили візу у візових центрах, бачили перед візовими центрами дуже багато різних офісів, де сиділи люди, робили ксерокси, страховочки, заповняли візи і тому подібне. Тобто допомагали зробити візу або інші якісь документи. От і він відноситься до тих людей, які це також робили. От і сьогодні я з ним поспілкувався, і він говорить, що з двадцять другого серпня, в нього така інформація є, поки що ніде на офіційних сайтах нічого ніхто не пише, але в нього така інформація є, що з двадцять другого серпня мали би вже відкритися візові центри. Це дуже полегшить українцям робити візу і виїжджати за кордон, якщо це потрібно. Я думаю, що всі знають, ті, що робили нещодавно візу, що зараз це треба робити через консульство. І це зараз дуже напряжно і непросто, великі черги і тому подібне. У візових центрах було все набагато простіше. І я сподіваюся, що його інформація, його джерело підтвердиться, так як він в тій сфері крутиться, вертиться і знає людей. Я думаю, що ця інформація точна і чітка. З двадцять другого серпня будемо чекати відкриття візових центрів. Сподіваюся, що вам ця інформація буде потрібна і вам вона сподобалась, ви поставили лайк і підписалися на цей YouTube канал. І ще попрошу вас максимального репоста, хто де може, любі соціальні мережі, так, щоб більше людей про це дізналися. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Україна сто відсотків переможе!